Бійці-прикордонники зі сталевого кордону поблизу Плетенівки на Харківщині приземлили розвідувальний дрон РФ, вилучили флешку з цінною інформацією про маршрут його прямування. Коли ворог зрозумів, що втратив коптер, він вислав наздогін три дрони камікадзе для знищення свого розвідника, адже той мав на борту карту пам'яті. Але нашим військовим вдалося вилучити цю карту. Відповідно, стало зрозуміло, де місце вильотів російських БПЛА. Це пункт пропуску Шебекіно. Наші війська надіслали український дрон у відповідь, який знищив ворожі позиції.
Багато інформації дізналися, що там ворога знаходиться, що там скупчення особового складу, що до цього ми не бачили.
Там, де не могли побачити. Там, де не могли побачити безпосередньо.
А на відео записано все, що там, яка техніка, скупчення людей, звідки вони літають. Просто надали свою ціль.
Пункт пропуска Шебекіно.
Це вони звідти по нашим позиціям і стріляли.
Просто звичайної помилки пілота, основного правила, яке він не виконав, і що почав зйомку на своїх позиціях. Тут бах, такий подарунок, вони самі нам просто взяли, показали і розказали, де ми тільки от просто вистріл сюди, знешкодь мене, це так можна назвати. Реально емоції були хороші, інформацію можна було використати, так як ми і використали проти них. Відразу прийняти рішення знешкодити місце, звідки вони літали.